Від Матея святого Євангелія читання Царство Небесне, подібне до чоловіка Господаря, що рано вранці вийшов наняти робітників у свій виноградник, домовившись з робітниками по динарію, денно він послав їх у свій виноградник. А коли вийшов коло третьої години, побачив інших, що бездільно стояли на ринку, і сказав: їм, Ідіть і ви в мій виноградник! Що буде по справедливості вам. І ті пішли, коли він знову вийшов біля 6-ї та дев'ятої години, зробив так само, вийшовши коло одинадцятої, стрінув інших, що стояли, і сказав: чого тут увесь день стоїте без діло? кажуть йому: бо ніхто не найняв нас. І він сказав їм: Ідіть і ви у виноградник, коли ж настав вечір. Власник виноградника наказав йому, управителеві, поклич робітників і дай їм за оплату, почавши від останніх аж до перших. Ті, що прийшли коло 11-ї години, взяли по одинарію. Коли приступили перші, думали, що дістануть більше. Але й вони взяли по одинарію і, взявши, стали ремстувати на господаря, кажучи. Ті останні одну годину працювали, і ти зрівняв їх з нами, що несли тягар і спеку дня. Той, відповідаючи, одному з них сказав: друже, не, кривди, не кривджу тебе, чи не за динаря ти згодився, був до мною. Бери своє та йди. Хочу б і цьому останньому дати, що й тобі. Хіба не дозволено мені робити за своїм, що захочу? Чого кото є лукаве, тому що я добрий. Так то останні будуть перші, а перші останні.